Доброго дня! Мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як створити маркетингові акції у системі ModulSoft ERP. Для використання маркетингових акцій необхідно встановити відповідний реквізит у налаштуваннях. Для цього необхідно перейти у підсистему Ustawienie і адміністрування, Ustawienie параметрів евіденції, група Sprzedaż detaliczna та вказати необхідний реквізит Używać automatycznej zniżki w sprzedaży. Після встановлення цього реквізиту у підсистемі Sprzedaż detaliczna з'явиться розділ Маркетингові акції. Дані маркетингові акції використовуються виключно для роздрібних продаж. Розглянемо детальніше. Карти рабатові. Для того, щоб клієнту створити карту на знижку, накопичувальну, бонусну чи іншого виду, необхідно користувачу системи за допомогою кнопочки «Utwórz» створити карту рабатову. Ми відкриємо вже існуючу. На вкладці «Дані карти» необхідно вказати код карти, штрих-код карти та вибрати формат штрих-коду для зчитування сканером. Далі вибираємо тип карти. Перелік типів створює користувач самостійно. Наприклад, ми вказали бонус, розуміючи, що будемо надавати знижки різного характеру. Далі вибираємо каталог, у якому створили клієнта, чи це фізособа, чи це контрагент. І відповідно вибираємо контрагент. Якщо ми вибрали контрагента, необхідно відмітити, що в нього має бути вказана особа фізична, в якої має бути заповнене поле дата уродження. Лише у такому випадку будуть діяти акції, які є призначені до дня народження. На вкладці «Реєстрація анкета» вказуємо дату відкриття карти, дата отварча. Якщо ж клієнт втратив карту та бажає отримати нову, можна скористатися документом «Заміна карт рабатових». Далі перейдемо до каталогу воронки уділення рабатів. У каталозі створюємо умови, згідно яких мають надаватися знижки клієнтам. Наприклад, хочемо додати умову кількість не менше двох одиниць товарів з вказаного сегменту у одному чеку. У нас вона вже є створена, розглянемо детальніше. Вибираємо warunek udzielenia за одноразову покупку, вибираємо опис варунку, кількість документів не менше двох одиниць товару з сегменту номенклатури. Вибрали сегмент Так він виглядає. Далі, для того, щоб створити знижку, яку будемо використовувати у маркетинговій акції, необхідно створити рабати. Знижки можуть витіснятися або ж підсумовуватися. Для того необхідно заповнювати поле, таке як група спільного стосування. Вибрати, чи це витіснення, чи підсумування. Наприклад, хочемо додати знижку, таку як в подарунок одна позиція чеку. Відкриємо, в нас вона вже є створена. У полі «Уділений рабат» вказуємо «Презент», може бути сума, тип ціни, процент нарахований. Ми вибираємо «Презент» і проставляємо галочку з кошика набивця і вказуємо одну штучку товару. Якщо ми не проставимо цей реквізит, то можемо вказати конкретний товар, який буде йти у подарунок. Вернемо назад. Далі у полі наступному «Общее ограничення» вибираємо в документі та вказуємо сегмент товару, на який буде діяти знижка. Після цього необхідно в табличній частині «Warunek udzielenia» вибрати умову, за якою буде виконуватися знижка. В даному випадку ми вибрали умову, що кількість у одному чеку не менше двох одиниць товару з вказаного сегменту. Закриємо створену нашу знижку. Для того, щоб знижка почала діяти, нам необхідно створити документ маркетингові акції. Створюємо документ, вказуємо назву, вказуємо період дії від до. Далі після цього перейдемо на вкладку «Засади і варунки». Вибираємо, для яких складів буде діяти акція, для всіх чи для певного переліку. В даному випадку ми вибрали лише один склад. Далі вибираємо знижку та знову ж таки період дії. І проводимо наш документ. Поки що знімемо інший документ, щоб побачити різницю. Тоді перейдемо до створення чеку у робочому місці касира, де вже є відкрита зміна. За допомогою кнопки «Карта рабатова» касир зчитує штрих-код клієнта або ж вказує вручну в цьому полі та натискає Enter. Якщо в системі існує така карта, то у полі карти висвітлиться представлення карти. Після сканування чи ручного добору товару, в даному випадку давайте вручну виберемо декілька позицій.
Натиснемо кнопку «Рабат», «Облічить рабати». Для того, щоб глянути, яка знижка нарахована, стаємо на позицію і нажимаємо «Отворить інформацію о рабатах». В даному випадку ми бачимо, яка знижка застосувалась. Повна знижка на цілий чек у нас відображається ось тут у полі «Рабат». Виб'ємо чек, натиснемо Enter. Чек зафіксувався, каса оновилася. Перейдемо до списку наших чеків і відкриємо створений чек. Бачимо наші позиції товару і бачимо, що й додатково появилася вкладка «Рабат». І ось тут у нас відображено квота нашої знижки та рабат, який застосувався. Розглянемо ще один приклад, такий як знижка до дня народження. Знижки до дня народження нараховуються автоматично виключно тим клієнтам, в яких є дисконтні картки клієнтів. Створимо знижку у довіднику «Рабати» на 10% на чек, якщо дата чеку варіюється 5 днів до і 5 днів після дати народження клієнта. Ось у нас вже створений. Вказуємо процент, вказуємо 10% в документі. На всі позиції товару не вибираємо ніякого сегменту. І вказуємо воронок уділення, це будуть наші ороджини. Відкриємо. Називається воронок уділення в дню ороджин і вказуємо наших 5 днів до і після дня народження. Для того, щоб знижка почала діяти, проведемо раніше нами створений документ. Маркетингові акції. Знімемо попередній і проведемо. Ми вказали назву, ми вказали термін, від якого дня діє загалом акція, і вибрали знижку. Провести. Так, і зайдемо назад в місце праці касира. Считаємо ще раз нашу дисконтну карту та підберемо позиції товару.
Так, і спробуємо розрахувати нашу знижку. При вибитті чеку клієнту програма перевіряє дату формування чеку та дату, яка є зафіксована у картці клієнта в полі «Дата уродження». Якщо ж умова виконується, як в даному випадку, то система надасть на кожну одиницю товару знижку 10%. Можемо переконатися, вибираємо першу позицію і дивимося, яку знижку система нам надала. Вибиваємо чек та відкриємо його із списку всіх документів Парагон фіскальний. Перейдемо на вкладку Рабат, де існує основна інформація по сумі знижки та самій знижці. Таким чином, ми розглянули, як в системі ModulSoft ERP створювати маркетингові акції та користатися ними. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!